Буду тримати соняшник до 10 лютого. Яка ціна буде, та й моя. Оце нарешті, ну, мені дуже сподобався цей коментар, тому що завжди люди пишуть, а яка буде ціна, а варто до лютого, чи до березня, чи до січня тримати, чи там до ще пізніше, чи може в цьому році взагалі її не продавати. Ну, дуже багато <laughs> хто хоче дізнатися, але, на жаль, ну, немає такої доступної інформації. Можливо, хтось і знає, де і коли буде ціна на соняшник, де краще, де гірше, але я думаю, нам таку інформацію ніхто не надасть. Тому що якби ми такою інформацією володіли, то було би не цікаво, би всі би почали продавати в той момент, коли має бути найвища ціна, або купляти, і відповідно її б так і не було би ніколи. І так, тут людина, бачите, ні на кого не розраховує, абсолютно. От він прийняв рішення, що йому треба 10 лютого гроші. Не знаю, там може там щось хоче людина собі купити, але він собі зрозумів, що 10 лютого буде ціна менша, ніж в грудні, хрен з ним. Буде вища, супер. Тобто вже все, от, ну, мені подобається така людина. От він собі прийняв, в нього є якісь плани, він якось цю дію придумав собі, в нього є плани. І він собі не видумує, буде ціна вища, буде нижча, все, от він знає. Звичайно, дуже б хотілося б, щоб ціна росла, відповідно, і олія якби росла, але поки що щось здвигів ми не бачимо. Наші закупівельні ціни ви можете побачити за посиланням в шапці профілю. У нас є група, де ми пишемо на соняшник ціну і на різні культури. Якщо вам цікаво слідкувати за нами, обов'язково підписуйтесь.